І немає ще її завершення. Страдниця і мучениця Україна, вздовж віків вели війни оборонного характеру ми. Боронимося від сусідів недругів. Але ж, попри ті всі чвари, ми повинні бути сильні духом, скріплені в вірі, в любові, любові до молитви, до України. Якщо ми сьогодні, не дай Бог, втратимо Україну, важко її буде вже в подальшому здобути і якому поколінню, яким потрібно бути всім нам. Напевне, це або гнів Божий прогнівили мечем, або Боже упущення. Важко сказати, що це покоління мале неповнолітнє, воно не розуміє, що таке. Але і їх вже багато полягло. Тому просимо Всевишнього Бога: Господи, Ти торкаєшся гір своїм перстом, і вони димлять. Торкнися Божого престолу України, цього Йордану Дніпра, влади, уряду, військо укріпи, щоби перемогти в тій людожерній несправедливій війні.